Добрий день, мене звуть Устимович Ірина Дмитрівна. Я президент Ліги фігурного катання на роликових ковзанах в Житомирській області. Представляю цей вид спорту в Українській федерації роликового спорту, так як я є членом Української федерації роликового спорту, як представник Житомирської ліги. Фігурне катання в Житомирі з'явилось у дві тисячі сьомому році. Я перший тренер, в мене навіть є документ, який посвідчує те, що я перший тренер Житомира з фігурного катання. Я, на жаль, не професійний тренер, я цього не скриваю, бо не мала можливості навчатись, не мала можливості десь отримати цей диплом тренера. З'явився такий вид, як фігурне катання на роликах. Ми не дуже сприйняли його, бо я більш льодовий тренер, мені більше лід подобається. Але як вихід із ситуації для того, щоб діти все ж таки не переривали цей процес, вони... Це дуже схоже на льодове, ви побачите, це всі ті ж самі елементи, ті ж самі ролики фігурні, адаптовані під ковзани. Просто знімається лезо і прикручуються спеціальні рами, які дозволяють робити ті ж фігурні елементи. Ми приймали участь в всеукраїнських змаганнях, навіть наші дівчата приймали участь в міських наших заходах, такі як День молоді, колись відзначали, на Михайлівській ми виступали. Одного сезону ми дуже багато здобули призів і медалей. То ролики дозволяють використовувати різну площу. Можна, якщо літо, там треба от стандартна площадка, то ролики дозволяють навіть на невеликій площі показати досить гарний виступ. Можуть навчитись кожен, ну абсолютно кожен, в будь-якому віці. Єдине, що це у кого яка мета. У цих дітей мета змагання, вони більш досконало вивчають, вони ходять ще на загальну фізичну підготовку та хореографію. Це дуже складно, не можна так просто без розмінки, без розкатки щось зробити. Тому різний формат, хто, хто яку мету перед собою ставить. Ну, маленькому, самому маленькому три рочки. Так що все можливо.
Розкажи, будь ласка, чи подобається вам зма- займатися роликами?
Так. Мені подобається.
Подобається. А чи важко тобі займатися?
М-м.
Побачила по телевізору, по Житомирському, як дітки займалися на Михайлівській з Ксенією Устимович. Ну, нам зацікавило, тому що ми на даний момент купили ролики звичайні, але от було цікаво. Ми привели, знайшли, привели, дитина почала займатися з Іриною Дмитрівною. Почало виходити, у дитини азарт з'явився. Тим паче це дуже добре для спини. В їх Гарна осанка.
Як довго ви займаєтесь, чи, чи важко вам займатися?
Ну, чесно, я навіть не пам'ятаю, коли я сюди прийшла. Ну, точно пам'ятаю, що зимою.
Займається легко та з бажанням.
Ну да.
Є у вас якісь цілі в майбутньому, можливо, далі якась кар'єра саме з по роликах?
Ну так, хочеться більше розвиватися.
Ну, я не знаю насчет кар'єри, але хобі так. Я планую займатися ще довго.